Тоді, ваша честь, в даному випадку необхідно або застосувати заходи процесуального примусу, або винести окрему ухвалу стосовно посадової особи Львівського науково-дослідного інституту судових експертиз пана Годлевського, який не проявляє неповагу до суду.
По стадійності коли виноситься окрема ухвала?
Не... Ваша честь, в нарадчій кімнаті за результатом, коли буде проголошувати судове рішення, тоді буде так.
Правильно.
Але на даний час ми просимо застосувати стосовно нього заходи процесуального примусу. По крайній мірі попередити, так як попередили мою клієнтку Семенович Марію Ігорівну за допущення неодноразових, на думку суду, безпідставних заяв про відвід судді.
Якою нормою ви клопотання своє обґрунтовуєте? Заходи якою нормою Цивільного процесуального кодексу ви обґрунтовуєте?
Ваша честь, наскільки я пригадую, 144. У виді накладення штрафу.
Почекайте. Просто експерт має спеціальний процесуальний статус, тому я і запитую з вас відповідно. Не на кожну особу може бути заходи впливу. І вам це як представнику мало би бути відомо.
Ваша честь, він є учасником процесу, судовий експерт.
Ні, він не
Він не є учасником.
Є учасником процесу.
У нього інший процесуальний статус.
Він не є учасник справи, але він є учасник процесу, так як я представник сторони, представник відповідача, я учасник процесу.
Зрозуміло. Ви не путаєте поняття.
Ваша честь, нічого я не путаю. Є чітке розмежування, що таке учасники справи, а що таке є учасники процесу. Учасниками справи є сторони, позивач і відповідач, і треті особи, які заявляють самостійні вимоги і які не заявляють самостійні вимоги. А представники сторін і третіх осіб є учасниками процесу. Це не я вигадав, це так прописано в Цивільно-процесуальному кодексі.
Тобто ви хочете, щоб експерт з'явився...
Звичайно, ваша честь, бо є.
Експерт не може з'явитися, дав листа до суду.
Тоді, ваша честь, хай експерт виконує ті значить, вимоги суду, де було прописано наші запитання, викладені у нашому письмовому клопотанні про надання 6 відповідей на 6 запитань.
Тобто це не на... Запитання ставляться під час експертизи. Тут у нас інша стадія. Запитання ставляться в ухвалі.
Ваша честь, а так ми ж подали письмове клопотання і узгодили це
Зрозуміло, але це інше процесуальне. Я
ваша честь, ми узгодили це з судом. Суд надав нам можливість таку, щоб ми надали письмове клопотання, в яких би зазначили, які саме ми хочемо.
не пам'ятаю про це.
Це 26 березня 2024 року. Особисто я подавав це клопотання через свій власний електронний кабінет.
Так. Експерт Годлевський.
До суду, вірніше, директор звернулась до суду і повідомила. Так, Синейко ми вже з'ясували. Просимо провести допит експерта Годлевського шляхом дачі письмової відповіді на поставлені судом питання, викладені в письмовій формі та направлені експерту. В останньому випадку експертом в письмовій формі будуть надані вичерпні відповіді по кожному з поставлених питань. От, він чітко зазначив в тому, що він прибути до суду не може. Однак може виконати процесуальну вимогу.
Ваша честь, тому і ми кажемо, що Годлевський, оскільки не може з'явитися в судове засідання, то хай виконає процесуальну вимогу суду, яка була надіслана на адресу Львівського науково-дослідного інституту судових експертиз і яка була подана відповідно до нашого клопотання.
Тому про що? Так. Зрозуміло. Тобто ви на цьому настоюєте?
Наполягаю, ваша честь.
Зрозуміло. Представник позивача, будь ласка, ваша думка.
Шановний суд, учасники даного судового засідання, справа в тому, що, по-перше, висновок експертів за результатами проведення даної судової будівельно-технічної та земельно-технічної експертизи проводилися двома експертами, не лише Годлевським, а й Синейком. Тобто і підписані вони є абсолютно двома. Тому, якщо йде мова про задоволення клопотання сторони відповідачки Семенович, то я, звісно, заперечую, оскільки Годлевський – це не дорівнює Годлевський Синейко, ваша честь. І тому, крім цього, ваша честь, я хочу сказати, що ще вже рік часу викликалися експерти. Якщо експерти постійно не прибували в судове засідання, то значить вони не могли прибути в судове засідання. Ваша честь, ну я наскільки розумію, що повідомлення про кримінальну відповідальність при складанні висновку, ваша честь, надали висновок. Судом не виносилося жодної ухвали, ваша честь, про те, що висновок є неповний. Не виносилося, ваша честь, такої ухвали, що висновок є неповний, що потребується додаткова експертиза тощо. Тому, ваша честь, а що стосується клопотання представника відповідачки Семенович, ну то його третє і четверте питання, ваша честь, вони взагалі стосуються додаткової експертизи. Тобто ці питання не можуть, вони поставлені в клопотанні питання, вони виходять за межі, не були предметом дослідження висновку експертів, і вони, відповідно, перед експертами не ставилися такі питання, а відтак експерти не можуть надавати роз'яснення чи доповнення до тих питань, які ними не досліджувалися, ваша честь. Але Я хочу сказати, що ну, це взагалі для того, щоб надати роз'яснення і доповнення з цих питань, то експертом необхідно фактично повністю провести нове експертне дослідження. Це те, що стосується питання 3 і 4. А те, що стосується решти, ваша честь, питань першого і другого, ну що я хочу сказати? Я хочу сказати, що процесуальний примус, як про це говорить представник відповідача і так далі. А де в статті 239 таке написано? Суд має право, ваша честь, має право дати питання експертам, які, якщо він вважає, що є неповна експертиза, чи якісь питання потребують роз'яснення, то він таке може зробити, але імперативної норми, яка зобов'язує, такої немає, ваша честь. Тому я хочу сказати, що в даній ситуації я взагалі не бачу можливості продовжувати процесуальні строки, бо розумні строки вирішення цієї справи вже минули, вже 7 років, ваша честь, триває ця справа і не по вині наші. Переважна більшість вона триває через процесуальні дії сторони відповідача, який стільки подавав скарг апеляційних, то навіть на одне відшкодування судового збору пішло майже 2 роки. Тобто це абсолютне порушення прав моєї довірительки. І відповідно, ваша честь, зараз я зі сторони представника відповідача бачу одне – намагання, знову ж таки, затягнути розгляд справи невмотивовано, тому що ті питання, які стоять в пунктах 1-2, представника відповідачки Семенович, на них питання надані чітко, чорним по білому, написано у висновку про те, що земельна ділянка площею 0,50591 квадратний метр, відповідний кадастровий номер, фактично накладається, перетинається з існуючою межею між земельними ділянками 9 і 11Б. Тут чітко написано чорним по білому. Далі написано, що є порушення будівельних норм. Написано про те, що літня кухня, тобто господарські будівлі, з приводу яких, які є предметом даного судового спору, були забудовані на момент проведення навіть самої кадастрової зйомки, навіть от тоді, коли відбулася, власне, ФОП Кузик, ця технічна помилка, вони вже стояли. Ну, тобто, ваша честь, те, що стосується предмету даного, тому що в нас предметом даного судового спору є фактично існуюча межа, є технічна помилка, допущена одним з відповідачів при формуванні кадастрового номеру на земельну ділянку, на той момент виключно Стернюк. І, відповідно, ваша честь, далі в нас є предметом спору рішення Буської міської ради, які до експертизи відношення не мають, тому що наші вимоги, які стосуються Оскарження рішень Буської міської ради, вони з інших підстав оскаржуються, вони не мають відношення до експертизи, ваша честь. І зараз, по суті діла, ситуація, коли штучно затягувати розгляд справи в зв'язку з неявкою, я не вбачаю це за доцільне, я взагалі це вважаю зловживанням правами. І відповідно, ваша честь, я з тих мотивів, які мною вже викладені також у письмовому запереченні, я цілком заперечую примус суду, надання зобов'язання відповідей саме на поставлені представником відповідачки питання. З тих підстав, які мною викладені в письмових запереченнях, і з тих, які тільки що мною озвучені. Ну, ваша честь, ми не можемо пункти 3 і 4 нову експертизу проводити, і такі питання точно ніхто не дасть. А з другої сторони, виходимо знову ж таки, повертаючись до того, що ну два експерти, ну як два експерти робили експертизу, а відповідь буде надавати один експерт. Це абсолютно неможливо, як на мою точку зору, тому що якби там було чітко написано, що питання таке досліджував такий...
Там експертиза і по землі була, і по будівництву, наскільки я правильно.
Так, ваша честь, але там немає, я спеціально відкрила висновок експерта, на кожній сторінці стоїть підпис Будлевського і Синейка, і ніде немає, що хтось досліджував таке питання, а хтось досліджував інше питання. Тобто, ваша честь, надати роз'яснення, тобто в даній ситуації є висновок експертизи, є інші докази, які долучені до матеріалів справи. Тобто, фактично, доказова база подана стороною позивача, вона є в розпорядженні суду. І, відповідно, суд виходить в нарадчу кімнату і приймає рішення згідно тих доказів, які були подані стороною позивача, стороною відповідача. Тому в даній ситуації я вважаю, що оскільки висновок експертизи не визнавався неповним, не визнавалося таке, що там потрібна додаткова експертиза, ще щось, то, ваша честь, в зв'язку з тим, що не може прибути представник науково-дослідного інституту, який проводив експертизу, вважаю, що в даній ситуації необхідно відмовити в задоволенні такого клопотання. А якщо вже суд вважає, що таке клопотання необхідно задовільнити, ну то явно не з тих питань, які написані в клопотанні представника Семенович. Явно, тому що це тоді ми вийдемо повністю по третьому, четвертому питанню, ми вийдемо за межі предмета даного судового розгляду. А стосовно першого і другого питання, ну, ваш честь, ну, чітко надані відповіді, тобто висновок в частині першого і другого питання є чітким, зрозумілим і додаткових роз'яснень не потребує жодних.
Зрозуміло, репліка буде?
Буде, ваша честь.
Ваша честь, справа в тому, що Цивільно-процесуальний кодекс чітко визначає, що експерт зобов'язаний з'явитися на виклик суду. На жаль, він не з'являється за викликом суду. Тоді вихід в сторони відповідача який? Заявити клопотання, щоб експерт надав письмові роз'яснення на ті запитання, які їм запропонує суд. Тому ми подали таке письмове клопотання, виходячи із змісту статті 239 Цивільно-процесуального кодексу України, яка каже, що висновок експерта за клопотанням учасників справи оголошується в судовому засіданні. Для роз'яснення і доповнення висновку експерту можуть бути поставлені питання. Саме такі запитання поставила відповідач Семенович Марія Ігорівна. Чому вона поставила такі запитання? Тому що існують розбіжності у тих відповідях, які надали судові експерти. І ті питання стосувалися, які були, значить, розміщені в моєму письмовому клопотанні, вони стосуються в більшості випадків будівельно-технічної експертизи, яку проводив пан Годлевський. Щодо спеціальностей, ваша честь, спеціальності експертів чітко визначені у описовій частині.
В описовій частині висновку.
Так. Тобто, хто які має спеціальності. Годлевський має будівельно-технічну, Синейко земельно-технічну. До Синейка претензій немає в тій частині, що він проводить земельно-технічну експертизу, тому що він чітко зазначив, що земельна ділянка, сусідня земельна ділянка Шавали не є об'єктом цивільного права, вона не є сформованою, тому що не Та що ви, ваша честь, прошу звернути увагу на поведінку представника позивача.
Я на вашу поведінку, ви хамите головуючому.
Я хамлю?
Так, постійно.
В чому полягає моє хамство?
Ви займаєтеся словоблудством, правовим нігілізмом, і я реагую так, як я можу реагувати. Я не висловилася жодним чином, тому не треба апелювати до головуючого судді і робити мені зауваження.
Так я до вас не апелюю. Так я до вас особисто.
Ви сказали головуючий.
Так головуючий веде процес, тому я до нього звертаюся.
Ну тоді не треба апелювати. Я ж не апелювала, коли ви порушували ЦПК.
Так я, ваша честь, так я не перебував представника позивача.
У відсутність вашого відеооператора.
Це не мій відеооператор,
Я не знаю, що робить ця людина. Я взагалі згоду, ваша честь, якщо відверто, не давала на відеозйомку.
це вільний слухач, наскільки я розумію.
А ЦПК говорить нам про те, що можна технічні засоби використовувати у вигляді диктофонів, а не відеозйомки.
Ваша честь.
А відеозйомки тільки за ухвалою суду, ваша честь.
Ваша честь, дозвольте, я продовжу. Ну, перебив мене. Значить, згідно земельно-технічної експертизи, яку проводив пан Синейко, значить, земельна ділянка сусіда Шавали не є сформованою і право власності на неї не зареєстровано в Державному реєстрі речових прав. Тобто експерт не зміг встановити накладку земельної ділянки Семеновича, яка є сформованою, на земельну ділянку Шавали, яка не є сформованою. Ну, це експерт чітко зазначив в своєму висновку. І тут ми погоджуємося з цим висновком. У нас є питання до господарських будівель і споруд, які побудовані позивачем всупереч плану забудови, який був затверджений в 1964 році.
Тому і зрозуміло, що межа змінилася, змістилася в сторону житлового будинку значить, Семенович. Стоїть питання, ваша честь, в позовній вимозі зобов'язати Семенович і Стернюк усунути перешкоди в користуванні житловим будинком і господарськими будівельними спорудами і земельною ділянкою Шавали. Так ось, коли земельна ділянка не є об'єктом цивільного права, то відповідно і право не порушене позивачки. Це по земельній ділянці. Що стосується будинку і літньої кухні, і сараю, так от <clears throat> міститься в матеріалах справи лист з Сколівської міської ради, яка вирішувала земельні перепрошую, Буської міської ради.
Якої Сколівської міської ради?
Буської міської ради, яка вирішувала земельний спір між двома сторонами. І в цьому листі, який був адресований на мій адвокатський запит, чітко зазначено, що при обстеженні земельних ділянок, земельної ділянки Шавали жодних перешкод щодо доступу до її житлового будинку і господарських будівель немає. Тобто наявні перешкоди, на які посилається позивач, відсутні. А якщо позивачу не подобається відсутні...
Ми що, в дебатах?
Я перепрошую.
Ні, ми не в дебатах.
Ми не в дебатах, ми якраз обговорюємо це питання.
Ми вже про це тричі питання цього акту досліджували.
Для чого потрібно, для чого
Тричі під час даного судового процесу.
я підвожу до того, що потрібно не допитати, а щоб експерт надав письмові роз'яснення на ті запитання, які надав суд. От і все.
На ті запитання, які ви надали, а не суд.
Так, ну в клопотанні ті, що ми зазначили, а суд поставив вимогу експертам надати хоча б письмові роз'яснення. Раз вони вже не можуть з'явитися в судові засідання, ну то хоча б вони написали такі от відповіді на запитання. І що стосується, ваша честь, строків розгляду справи, це не з вини відповідачки Семенович Марії Ігорівни і не з вини відповідачки Стернюк Оксани Йосипівни.
А ви не представляєте сторону.
Ваша честь, так заявила представник позивача, що то від сторони відповідачів затягується процес.
Ви не маєте права висловлюватись за іншу сторону.
Так, ваша честь, так от я висловлюю так, в інтересах Марії Ігорівни Семенович, я ж кажу, що в матеріалах справи містяться відомості і документи, які свідчать про те, що після повернення матеріалів справи від Львівського науково-дослідного інституту судових експертиз в червні 2020 році дійсно суд направляв матеріали справи на адресу Львівського апеляційного суду.
Від своєї довіреності висловлюєте. І не один раз.
Так, для того, щоб вирішити питання повернути судовий збір, бо відповідач Семенович Марія Ігорівна подавала апеляційну скаргу на ухвалу суду, який відмовив у долученні доказів до матеріалів справи. Ну, Семенович не відмовляла у задоволенні такого клопотання, правильно ж? І матеріали з Львівського апеляційного суду повернулися 12 жовтня 2020 року, а справа була поновлена не через 10 днів, як це вимагає стаття 254 ЦПК України, а через 111 днів, 1 лютого 2024 року. І не Семенович, ваша честь, не Семенович.
Віталій Володимирович.
Я до чого веду, що це затягування цивільного процесу не відбувається не з вини Семеновича.
Віталій Володимирович, будьте Будь ласка.
От і все. Так я ж говорю про свою клієнтку, ваша честь.
Будьте коректні.
Я говорю про свою клієнтку. Я маю право.
Ваша честь, я хочу сказати ремарку.
Прошу, будь ласка.
Приватний житловий будинок, який належить моїй довірительці з господарськими будівлями та спорудами, зареєстрований в державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. І він є об'єктом цивільного обороту, є об'єктом цивільних прав. Будинок знаходиться на земельній ділянці. Земельна ділянка згідно всього чинного законодавства, згідно Земельного кодексу і згідно правової позиції Верховного суду, слідує за будинком. Земельна ділянка слідує за будинком. І ми просимо усунути перешкоди у користуванні житловим будинком, господарськими спорудами і будівлями, які мають право власності, визначене і законом, і яке внесене в державний реєстр. Тому, ваша честь, відповідно, абсолютно законно звернулася позивачка, і судом досліджувалися ті обставини в межах того предмету судового спору, який є необхідний. Ваша честь, тому те, що стосується, знову ж таки, я не знаю, що прийме суд, як суд вирішить, але якщо суд буде ставити на роз'яснення, вимагати процесуальну примус застосовувати до експертів в догоду стороні відповідача, бо я по-іншому не можу сказати, бо я вважаю, що в справі достатньо належних і допустимих доказів для прийняття законного справедливого рішення, ваша честь, то питання третє, четверте, абсолютно це нова експертиза. Ну не можуть експерти на них дати відповідь. Ну, ваша честь, це буде означати правовий абсурд.
Так, можна? Всі висловились?
Так, ваша честь.
Так, вислухавши думку учасників цивільного провадження, суд на місці ухвалив. Значить, той перелік питань, який ви надали, Віталій Володимирович, з урахуванням заперечення представника позивача, суд приходить до наступного переконання, що перше, друге питання, тобто дати на Годлевському, щоб він надав письмові відповіді на поставлені питання, які викладені в письмовій формі.
Так.
Тобто частково. Питання 3 і 4 знімаються судом.
В частині будівельно-технічної експертизи.
Ну, зрозуміло, фахівець, чому він є, тому і буде надавати відповідь. Однак, знову таки, це не є підставою для зупинення провадження у справі і невідомо, скільки експерт буде виконувати це все. Тому є пропозиція погодити дату наступного судового засідання для того, щоб зобов'язати експерта в стислі строки надати відповідь. Погоджуєтеся?
Погоджуємося.
Питання 1 і 2. Прошу зафіксувати секретаря судового засідання.
Друзі, готуйте, скільки я вам дати часу. 29 жовтня, 14:00. Як у вас там? Швидше є. Я от шукаю. Є ще ж інші справи. Я просто... Ні, тут у нас колегія одна, друга.
29, так, жовтня?
На котру?
14:00, якщо закрито.
Влаштовую.
І прошу, будь ласка, сторін, незалежно від того, чи експерт надасть, не надасть або ще щось, прошу готуватися до наступної стадії судові дебати. Віталій Володимирович, ви почули?
Ваша честь, почув, звичайно.
Зрозуміло, добре, дякую.
Я давно вже готовий до дебатів.
Так. Судове засідання оголошую закритим.